Зоріє ранок, і крізь пелену зажевріяло сонце, немов та жаринка, і пташка прокидається від сну. У травах світиться росинка намистинка, і щохвилини змінюється схід, немов вуста в нього усміхаються рожеві, а кожен день лишає нам свій слід. Знайомства друзів, втрати, зустрічі миттєві, життя сплива, мов гортаєш книгу, сторінки в ній заповнені тепер до краю. То тепле літо, то зима, кригу десь кинула, швиденько це перелистаю. Більше за все там струменить любов, коли Господь війшов у саму душу, серце, без неї в'яне все життя, і кров застигне в жилах, і не чутиметься скерцо.